Всім привіт. Тьом, помахай. Тьом, Тьома. О, Тьома як жовтий весь такий, як і трак. Куди ти пішов? Смородину перевіряти. О, Боже, яка здорова малина. Ось диви, Артем, скільки буде. Ну, зелена ще багато. Смородина є. На. На. Бери і по ягодки откусюй. По ягодки, по одной. Нічого, що? Та впало, нічого страшного. Бери отак. Ось дивись, одну одривай. Ням. Пошли подивимося. Ми прийшли дивитися на малину. О, вже красніє, прям так видніється вже. То було по одной видно. О, диви, Тьом. Ну, внизу ж грязно, да? Ну, понятно, що ще якась, мабуть, зеленувата. Зараз я піду помию і дам тобі. Угу. Диви, заточив дуже швидко. Смачна? М. Давай тепер шукати десь наверху, давай. Є чи нема? Артем, вона не вспіває. О, дивись. Я нашла. Тоже така, не, хороша, чистенька. Сейчас я тобі нарву. Самый такой. Диви. На. Є. Ти куди ти давишся? На, іще. Не вспіває воно, да? Бери ням-ням. Так, давай обійдемо трошки. Ось іще одна. Подивимося зараз. Ой, це якась грязна. Ой, йди дивись ось. А, ні, це зеленувата. Це, звісно, зеленувата. Артем. Зеленувата, грязно. Я з'їм. Тобі дам. Отаку. Що ти там розказуєш? М? О, дивися. На. Ми потрусим, держи. Смачна? <laughs> Тобі теж треба дуть. Їж уже. Ам. М. Пішли, нема, зелена. Так, сьогодні доща ще не було. Таке небо, ну не знаю, буде він у нас чи не буде. Іди сюди, Тьомка. Вже треба, щоб прекращався цей дощ. Іди, ось прям хорошу знайшла. На, Артем. Ось, сюди йди, бо вже тут страшне позаростало, вже як газон у нас тут. На. Блі, ням-ням.
Так. Зараз подивимося. І ще, ну мало. Вона не вспіває. Ось, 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 ось. Бачу. Ну, диви. Є, клас. А ну. Ну і все, Тьомка, поки нема. Ми з тобою ще раненько прийшли. Нема? Все, пішли гулять. Потім прийдемо, пішли. Кач, кач. Тут у нас є ще рядом возле двора друга качеля. Я хотіла його посадити, покатати не хочу. Диви, зараз як бабахне тебе, ти що? Міся. А по ножкам? Давай я її лучше зніму, давай. Я йому положила, думала, він може буде. Ой, качатися, ну нет. Тобі доска-то нужна? Ложить все-таки, да? Ну давай. Давай. Не, я. Тём, сейчас як удари. Не підходь. Отходь. Що? Я не пойму, що він став гризти футболку. Тьом, тебе що, зуби? Снимать? То надінь, то сніми. На. Тихо, тихо, зачепився. Стой, клади. Тільки не кидай, не кидай, це чужий двір. Став. Тьо. Жарко, дуже жарко, пари буде, мабуть, опять дощ. Просто шостий день дождя. Це вообще вже. Опять назад закидаємо. Ну давай, я так сейчас ми його. Підожди, підожди, підожди. Є. Все. Угу. Халясьо. А дивись, що по ножкам акуратно. Акуратно. Все таке. Все, накатався? Що, машина їде чи що? Да? Машина стоїть, да? Угу. Що? Бум-бум? Кажи, бум-бум. Бум. Що? Бум. Каже, бум. Що, впала? Ну нічого страшного, все.
Малинка впала.
Ми прийшли ще.
Так уже спіє, ти бачиш?
Та бачу. Тьом.
Вона навіть не дуже доспівша, смачна.
Та ми їли вчора.
На.
На, Тьом.
Ням-ням.
Ням-ням-ням.
Прям з кущика Артем їсть ням-ням.
Ням, ням.
Да. Так спіє, ти бачиш?
Та бачу, ну така мелка.
Якийсь кущ мілкий, да?
Да.
А чого він такий мілкий?
На, дивись. Я теж вчора одну попробувала.
Ммм.
Бери.
Сладенька, мені теж, я одну пробував.
<laughs> Класно, ми з тобою їмо по одной.
Ну, все діточкам, все маленьким нашим, да?
Так, якщо що, то не я його вдарила.
То мене гусак укусив.
А то буде думати. <laughs> На.
То така історія.
Да ти розкажеш в себе на каналі.
Я потом как-нибудь расскажу.
Да, держи.
Каже, то не я його вдарила. На. Ото запихається. На ось. Ням-ням. Смачне? Ням-ням. Так а чого й правда цей кущ такий мілкий?
Воно, ти бачиш, нічого не вспіє тут.
Воно не успіває.
Тут оцей ось <clears throat> саранча оця.
Саранча.
З'їсть усе. Що ти дивишся? Ось нас ще махає. Мало тобі, да? Да, воно класно видергується, я теж вчора питалась.
Після дощечка хорошо все виривається, да?
Угу. Да.
Угу.
І ще чи що? Та хвате. На, ось ще одна. Ням-ням-ням-ням-ням. Каже, сама вкусна. Да? Мені щось теж якась голубіка сама вкусна, щось не знаю.
Так вона вообще така сладенька. Да, це ням-ням хрюші нашій, да?
На.
Хрюші ням-ням сейчас дамо.
Дивися, що я тобі знайшла. Що малина не вспіваєш, кажу. Нічого не вспіва. Жуй, ти жуєш? Ой, то зелена якась. І ще одна. Ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням.
<laughs> Не хочу, щоб я знімала. Куди ми йдемо? Артем!
Ми йдемо садити гарбузи і кавуни.
Да. Ось я ось Артему взяла реквізит.
Ти ще добав, що сьогодні 18 червня.
І що?
Що вже пора до зими готуватися, не сіяти.
А, та яка різниця? Нормально.
Що, велика поспіла?
Ось, диви, яка. На кущу на цьому. Ну, ось дивися, вже нормально.
Та зелена. Що у вас за мода всю зелень пооб'їдать?
Артем, не розрішає нам.
Нельзя, хай завтра буде. Йдем.
Пошли. Він вже побачив, він вже хоче їсти. О, диви, теж є. О. <laughs> А ну де Тьом? Так дивись, скільки Артем багато розовий. Ось, дивися. А, я не достану, ти ж теж в шортах. Колюче все. Вроді би її проріжувала, воно все одно такі хащі.
Так, ми пішли садити. Ну вас. Вашу малину. Йдем.
Тьомчик, на. На малинку, дивись. Ну підожди. Ти кажи, папка не дає. Ням-ням.
Ням. Ням-ням-ням.
Ням, пошли з ними. На. Машину береш чи ні? Береш машину? Ну давай я понесу, пошли.
Ти будеш семечки кидати.
Клубники вже немає. Ваня там вроді би, що він там, бур'ян рвав сьогодні, да?
Він каже, пошли.
Сади гарбузи.
Ну да.
Кажу, вже поздно. Він каже, пошли садить. Кажу, ну йди тоді рви великий бур'ян. Там зараз пройшли дощі, воно все отак ковром зійшло.
Забирай цього. Ей.
Ходи.
Дивись, куди він іде.
Сам пішов?
Ну, звісно, він же знає, де тут що.
Запоминай, який кушка лиски.
Диви, диви, диви. <laughs>
Є ягодка?
Та, щось нема, каже, нічого.
Де ням-ням?
Ну, на одну. Зелений.
Ось наче нічого бери.
На, Тьом. Та надо ж ти кажу, ми завжди сюди приходимо, ми спочатку йдемо обход, да, там по дві-три ягодки.
І надо ням-ням, да? Ну, от ті кущі як начнуться. Нерви зелене.
Ну та, тут ось дивіться, які ветки висять.
Нерви зелене, ні.
Ні, все, все, все.
Ось, на.
Ось ще дивись дві.
Ось, на. На.
Дві, одна, одна, на, на.
Бери.
А не зелена.
Все, ми пішли. З вами тут поки всі кущі об'їсиш, нічого не посидиш.
Дві, на. Бери, зелена, наверное, одна. Все, хватить, пошли. Побігли за ними, бігом. Пішли, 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 пішли. Так, не топчись. Так, ну, ми, короче, вирішили, що ми спочатку об'їмо малину, а потім за ними підемо. Диви, Тьом, скільки я знайшла. Стой! Стой, ти що? Ой-ой-ой-ой. Я тут еле стою. Стой, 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 стой. Отак. Диви. Вау! Папа, мама. Держи. Зараз підемо ще з тої сторони подивимось. Вон я бачу, там дві штучки точно є. Ось ще одна. А, хоч би пробувати. Пішли на ту сторону подивимося. Пішли? Пішли, виходь. Давай, а ну. Сюди, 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 за мною. За мною, за мною, за мною, за мною. Так, зараз глянемо тут. Угу. О, ну, тоже, конечно, така. Тьом, зеленувата. На, береш? На. Ням-ням. Ням-ням. Десь я тут ще побачила. Та теж ж така сама зелена якась. На. Бач, ми їй не даємо з тобою спіть. Вкусно? Так, тут нічого нема, да? Тут взагалі якась зелена. О! Ось одну, одна нічого. Можна зірвати. Це не якась пропавша. Ням. Угу. Все, нема. Бач? Нема? Та нема. Мені кажеться, саме більше. О, ну підожди, він любить малину саме більше. Ми просто її в тому году їли теж. Хтось там мені писав, що малина заморожена невкусна. Знаєте, що я вам скажу? Нам присилала Галіна, тобто не присилала, передавала.
Один раз, мабуть, пів кіла, може більше, заморожений. Та, мабуть, більше. І другий раз, стой, іди сюди, ось іще. І другий раз так само, мабуть, кілограм, а може й більше, я не знаю. І що я хочу вам сказати? Її ж нема, Артем її поїв, а ви кажете, малина невкусна заморожена. Ну кому як, знаєте, ми просто їмо малину з кашею, з овсянкою. Ми їмо всі фрукти, всі ягоди, в овсянку кидаємо. Це з утра, просто класна їда з горіхами. Я таке люблю. Є. Так, Артем. <laughs> Все. Так що, я не знаю, мені кажеться, всі класно ягоди заморажувати. На, якщо вони є. Поняли? Він вам сказав. Мяу-мяу-мяу. <laughs> Так, пішли, подивимося, що вони. Все, Артем, ми вже обійшли в кругову, вже нічого нема. Завтра зраночку прийдемо. Пішли? Пішли до Вані, подивимося, що він там порвав. Пошли на ручки. На ручки підеш? На ручки. Алло. Короче, в мене сьогодні Артем дав мені приготувати їсти. Ми з ним погуляли, пішли покупалися <laughs> в басейні, в тому, що налилась вода з дощу. Він накупався дуже. І все, він прийшов додому і задрих в час дня. Пошли до них. І що я? Еле ловила тільки що його. Не хотів сюди йти. Я наготовила сьогодні їсти. Зварила суп, зробила дві піци, нажарила котлеток чи тюфтельки. Хопа! Тут бур'янів, звісно, наросло. Да? Тихо, колючки, диви, які здорові. Полоть треба все. Угу. Куди ти пішов?
Вообще не видно.
А яка вони ж, да, повилазили, да?
Усі до одного.
Ага, ну да, не то, що ми.
Ти що?
Я кидала, дивіться, по скільки. <laughs> Дуже багато. Ну да. Каже, ми думали, що не зійдуть.
Я ж тепер навіть не бачу, де мені ямку рити напротив.
Кричить, Вань, да? <laughs>
Учу. Воно ж все в бур'яні, його треба полоть, воно це за тиждень бур'ян виліз страшний, колючки старі стояли, ще й молодого ото вона вилазила.
Так вон по старим дивись.
Так, а ти їх так робив?
І я тепер не бачу, де мені бить ямку.
Вон по старим.
Ну да, коротше, Ваня в один рядок його все зробив. А як ти ногами заривав, Вань?
Так якось прям старався вирівняти, зачем? Отак раз, ну.
Диви, помощник прийшов. Ось нароба.
Ванюш, дивись, я ж тобі покажу, ось дивись. Раз і все.
Так ти сам казав не топтать мені.
Не топтать, ну приравнять.
А ти тут рвав щось чи що?
Де?
А що, нема що?
Конечно, тут такий ліс стояв. Він там, дивись, по дорозі, він там бур'яна тонну нарвав.
Да?
Я в картошки порвав. Воно мокро, ось лопата чи тяпка залипає. Завтра, якщо протряхне, начну полоть.
Ні, мені кажется, воно завтра буде все одно мокро.
Гарбузи, цибульку треба прополоть. Ну, якщо доща не буде, буде видно.
Ну, тучі такі, що наче не буде.
Капець, просто то не було доща, ні одної бур'янинки не було, а це ковром все вилізло.
Да. Ну, дощ ждав. Чи кажу дощ.
Що-що?
Семена ждали дождя.
Та вже нема смисла. Артем!
Що у нас воно?
Упав.
Цибулю ламає.
Іди сюди, Тьом, не ламай. По дорожке, по дорожке.
Уже нема ніякого тут смисла садить.
А! По дорожке, иди сюда. Аккуратно.
А Ваня мене заставив.
Угу. І що, ви будете цю всю плантацію засаджувати?
А що, гарбузи рідко садяться через 2 метри.
Та ти що? Я йому предлагаю засадити це деревами.
Ні.
Ну чого нет?
Тільки соснами максимум.
Ну можна і соснами, і любими деревами. <laughs> Ти що?
Так і не впадали, щас кого.
<laughs> Що ти робиш? Коротше, ми туди ушли, бо Артем там все топче, падає. Ти мене будеш кач-кач. Хотів залізти купатися, але кажу ні. Ну, вже вечір, холодно. Та й вода вже грязна. Ну, звісно, була така грязна. Ну, сьогодні він там купався. Це вода, яку налив дощ. Треба її зливати вже. Та, Тьом? Що, уходимо? Боже, страшне, а то, каже, все позаростало, як наче й не косилося. Везде бур'яни. Ну, нет. <laughs> Ти що робиш? Фламінго топиш? Ні, ми не будемо. Подиви, які грязні ножки. Бачиш, які замазані? Угу. Птичка водичку п'є. Буль-буль-буль водичку. Ні, купатися ти не будеш, холодно. Ну що? М? До мене будеш залазити? Я не дам телефон. Замазався? Чи що? Що?
Чи щось мішає? Давай подивлюсь.
Показує, показує.
Давай, каже, буде допомагати.
Так ти не докинув.
Давай, він буде кидати, давай.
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 Ми прийшли знов, бо нам скучно стало. Давай, Тьома буде кидати. Давай.
Бери. Кидай в ямку.
Ось такий молодець.
Туда. Не, не сюда.
В ямку.
Показуй, в яку.
Вон ту ямку, вон ту.
От сюди йди, в другу, от сюди йди.
Він же ж не пойме, в яку кидати.
От сюди дивись. Артем, сюди кидай, от сюди.
Сюда.
Кидай.
Є.
Є, молодець!
Я Артема не знімаю повністю, бо він упав у свій басейн. <laughs> Ну як упав?
О.
Ми залізли з ним помить ноги з огорода, і він взяв, присів.
І тепер він.
І я зняла йому шорти, він.
І тепер у нього п'ята точка засмагає.
Да, коротше, я зняла. Все, їм щось трошки осталось, я кажу, бросайте.
А я кажу, Марина каже, бросайте. Я кажу, ти вже устала чи що? Ми з Ванею садимо.
Да. Да. Дай, Вань, ще йому, дивись, він ще хоче.
Ще два ряди.
Каже, давай.
Іди сюди.
Давай, бери, бери. Каже, дай, дай. Ладно, мовчу. Бери.
Ось кидай.
Кидай.
Ех. Кидай.
Молодець.
Давай ще.
А де кавуни?
<laughs>
А ой, обережно, вон мама, дивись, кавун під ногами в тебе.
На.
Спереді.
А, бачу, це прошлогодні вони.
Да, хай это.
А чого вони так далеко? Тут же ж не були кавуни.
Та рознесли, як трактор дискував.
А. Ще хоче. Ні?
Ну, це буде довго.
І ще хо добавить.
Ну да.
Огород тут, бачите, зарос. Нема часу його полоть.
Так а коли тобі полоть?
Ваня сказав, що буде його полоть.
Огород на мені.
Ну, гарбузи. Там я пополю. Я завтра вийду, воно вже трішки протряхло.
А верхушку я попалю.
А зверху мама поле, а гарбузи твої.
<laughs>
Ти сам захотів їх садити.
Ну да.
Так я і зверху полю.
Молодець. Ну, гарбузи можна було не садити, уже середина літа.
Ні.
Обережно.
Давай йому ще.
Давай йому хай кида.
На.
То каже, нам скучно просто так стоять.
Клади в ямку, клади.
Кидай.
Кидай.
Молодець.
Є.
Ти зараз упадеш.
Ваня дратує його спеціально. Дай йому семечку.
Артем подавиш.
Не под кого?
Кого?
Гарбузи.
Як там? Це ж нема гарбузів.
Семечки.
Так їх наоборот треба прижимати. В землю.
Зачем?
Щоб швидше взійшло.
Да. Ти зарив і трошки придавив. Кажи, Артем, патя, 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 патя.
Сюда.
Тільки що так балакав смішно.
Ну ти можеш їх і їсти. Кидай.
Та блін, ні одного не попав.
Ну, нічого страшного. Каже, я ж зато допомагаю. Давай ще.
О, ні.
Ня, каже, ну дай. Вань.
Ох і Ваня непослушний, да?
Ваня, дай. Вань, дай просто він буде держати в ручках.
Че?
Аняка.
Ня, каже, ня.
На.
Бери.
Бери. Клади в ямку, клади.
Кидай.
Клади. Молодець!
Є. Хожу, хожу. Все, буду носити Артема, бо ще он трошки осталось їм досадити. І тут вже появилася машкара і кусає Артема за ножку. Да?
Угу.
І я з ним одійшла, а він кричить.
Отут надо завтра, якщо то полити, то буде.
Хоче, щоб вони йшли. Що, чешеться вже? Капець, каже. Да? Тьома, зараз ми тут походимо. Вони один рядочок остався там. Досадять його. Угу. Трактор уже страшний поїхав, да? Був трактор? Поїхав, все. Угу. Давай. Ми їх чекали, чекали. Йдемо з Артемом додому. Да, Тьом? Все вже, бо реально ноги покусали. Що, треба нести, да? Камні попали. Все тоді, да? Все, каже, махай всім пока. Махай всім пока. <laughs> Залазить на мене, все. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.